Так. И всем привет! Давайте расскажу, куда я попал опять.
Ти попав в Adopt Me в Роблоксі.
Класс.
Ось твої подарки.
В Роблоксі?
Ну да.
Ну, я якось все, напевно, сюди скину. Візьму, ну, що таке от хлібчик, кірка, кстати. Давай.
Як в Роблоксі, а де ще є Adopt Me? Це як ти попав в Adopt Me як в Роблоксі.
Тут що?
Але це Майнкрафт.
Повідомлення. Привітки. Окей. Книжка. Піти до салона, піти до школи, здобути перший камінь, купити яйце, здати камінь.
Це твої квести.
Салон, я навіть не знаю, де тут. Все, о, ну це школа, все, це школа, це легко. Ну все, в школі. Так, шкільне яйця.
Скільки там я маю? Скільки дати? 10?
Так, шкільне яйце заблокировано, ну, конечно, конечно.
Яка ж яйця?
Ну, тут роздавачик на яйця. Я быстріше пішов.
Нажри.
Конечно, що не буду покупати, давайте підемо. Давайте просто заберу з собою шалкер і підемо ми кудись із.
Там ти маєш яйце кота ще одне, да? Да, ти маєш ще одне яєчко кота.
А, ну давайте ми по собі вилупимо. Якось. Так, у нас купа магазинчиків.
Шукай салон. Ну, ти вже його знайшов.
Так, у нас тут якийсь салон.
Ти вже його знайшов, напевно.
Там я ж салон вже сам вже так. Тут що, кожен колір. А, це щоб покрасити їхні ці вот фігні.
Там коштує воно.
Окей.
Або одежу. Скільки там я маю дати?
Та боже, наш книжку сам собі бери, там все сам собі бери, не той. То дай 10.
10, 10. Нажри.
Можливо, зараз всі квести вплеть, може, хочу просто піти побігати.
То побігай, але чого ти значить зайшов в цей салон?
Я просто йшов, ти казав, що ти в той же салон, заходи. Так, що у нас тут? Да? А.
Детский сад.
Понятно.
Що там? Гойдалки.
Я уж кудись де там, де можна. Во, я, наверное, сюда где-то, в эту сторону, там де камні шахти. Це поліцейський участок, він построєний чи ні?
Це не поліцейський. Це магазин їжі.
Понятно. А построєний?
Гарячої.
Блин, поліцейський участок. Машина, кстати! Це не проста якась машина, це як його? У нас тут загружає жрачку.
Да, тут.
Холодильник.
Да.
Печки, да, все делать. Тут можно работать, типа, знаете, поебал жрачку, пішов, зажарив все в морозилку, те, що не треба, ти дощ прийшов. Маяк, да, кстати, пішли маяк. Так, це якась електросистема місна. От.
О, диви люк.
Common, Uncommon, Rare, що це таке все?
Диви. Це купити можна. Ці блоки.
А, це блоки, щоб строїти.
Во тут. Common 10 цих.
А де це можна що строїти той самий будинок, я так понимаю?
Ще не можна.
Вот так, кстати, якась вишка, кстати.
Що?
Я тобі показував, запливи в цю башню, може.
Что всередині скелетка?
Да.
О, такое.
Ну, тільки ти можеш задихнутися. Але це вже не мої справи.
<gasps> Алмазики!
Донатні майже.
Десь сделать надо.
Випливай, я тобі поможу.
О, фух. О, тут якийсь ринок. Ну, ми от сюди теж на цей ринок зараз підемо. Ага, одна ягода. Ну це жрачка, все в мене покаж. Мені жрачки покаж не надо, типу, знаєте.
Да, ти маєш.
Де в мене маяк цей? Там ферма. О, а от на ферму я б зараз би пішов з радістю. Це що? Це склад якийсь просто?
Іди наверх, там ти теж дещо знайдеш.
О, тоже. Ну, типа, це більш такий якийсь склад города, типа, да?
Ну, щось типу того.
Ну, це круто, що тут по вигляді якоїсь грибочної корови все построєно. Тож ми зараз виб'є Майнкрафт, чи не виб'є, тому що залагало мене щось. Ні, все окей, добре. Бляха. Ну клас, бля, я вообще вибило з майна. Це ж лагаючий, пердящийся.
Для звірів треба вже ліс, там ще є і.
Ну, да, перезаходимо. Я вижив, я виживаю. Давайте там. Оп. Так, тут. О, жрачка халявна.
<clears throat> Що ти з мого города воруєш?
Халяв. От таке я люблю. Давайте. Оп.
Це декорації. Це декорації!
Нічого, пересадимо декорації.
Це декоративне було.
Це барба, бульбочка, бульба. Ще гнила випала, ну нічого. Так, це.
А до речі, що в цистерні?
А, мені мене просто можна на самий верх залізти. А ні, щось є. Пустота тут.
Я поставлю тобі алмаз, щоб ти не плакав.
Ну що вже тобі не став, я вже туди не буду вертатись. Я буду. <coughs> 64. Ага, вже дорого багато, то ваше яйцо фермерське. Ліс, давайте пішли тепер в ліс.
64 плюс 30. 94.
Давайте підемо.
Вау, це що таке? Я цього не строїв.
Красивий якийсь такий домик. Тоже мой дом.
Ну, ти можеш тут спати поки.
А,
Там яєчко є.
де?
Во.
Скільки?
30 рубінів оцих.
Чого? Що таке рубіни?
Смарагд.
Смарагди. Корови! 5 алмазів. Давайте купим корову.
І незерит. Що це незерит, це гроші. Ти мені даєш 1 гривню. Я тобі не... Давай я тобі витягну.
Вот те они.
Зараз почекай, мене вибило, я тобі зараз сам витягну.
Вот, нажрите своими алмазами. Я хочу корову грибочную.
Шалкер, може, поставив би, а не просто викинув би.
Щоб не пропадало. Відійди. Ось ваша 5-кілограмова овца.
Ну ти відправ туди до тої, як її, до коцяри, а я пішов дивитися далі. Так, тут теж якийсь домик. Вообще цей тепер домик. А, це що якась?
Это ресторан.
Печена рибка, тут задній двір. Задній двір, кстати. Ага, тут щось в печер. А, бараболя. Тут щось в печерах тут є чи ні? Чи це просто декорація?
Є там якийсь.
Алмази, ага. Хорошо. Алмази мені нужны, тому що якби, да. Тепер китайська фігня. Може, паду можна собі докупити?
Тобі її назвати якось чи що?
Чорні. Да, не щоб не пропала. Ну, по лодки можна купити, це причал, типа, більш такий. Міст красивий.
О, диви, там острівок необитаемый з хрестиком, вдруг там клад.
П'ять, я можу ще одну корову купити, ну поки ж ні. У мене, блін, кірка, а де тут можна інші кірки купляти? А вот, напевно, да?
Да, там є. Подивись, там обмін є, оце все.
А де кірки?
О. Кірка то як з того, ось цього боку.
Во, спасибо. Кам'яна кірка 20. Давайте візьмемо кам'яну кірку.
Ну це все за смарагди.
Давайте візьмемо всяку кам'яну кірку. Так, треба звідки золото? З самого верху?
Та на самий верх.
А колись в робити, треба було саме наоборот, знизу заходити. Так. Тут якісь ще квести знайшли.
Я назву тобі її.
Ну тепер зберіть перші камні, здати камінь і купити яйце.
Я крапка її.
Все, нам ще три камні. Назви є корова пчела. Все, в мене перші камні.
Я її крапка назвав, коротше.
У мене перший камінь. Ну, так розумію, є ресурси, типу, які можна здавати. Ну, давайте будемо якось копатися помало вглиб.
Во, вугілля, залізо, золото, лазурит. А редстоун мідь можна там, де світло здавати.
Вот.
І во камня здавати.
Вугілля 5, кстати. Вугілля.
Во камня здавати, наприклад.
Я бачу.
Во тисячі вже пішли, це є.
Ну, нормальна така от жилка.
Ну тут багато його всього є, ну ти копайся.
Вот, ще! Ні, це переносом був. Потім, головне, саме найголовніше вибратися з цих шахт.
Я тобі колись відкрию. Бедрок в кінці, коли ти докопаєшся до якоїсь.
Як ти купити реально під стіну? Можливо, зараз щось знайдемо вкусненьке. Можливо, буде залізо якесь, мідь, кстати. Оця птичка. А мідь то.
Мідь можна продати там, де світло і редстоун.
Ех, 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 мені назад туди вертатись. Навіть трошки таке світло все впустимо. О, нормально прокопались. І це забули про вугілля.
Навіть не замітив. Блін, а де залізо якесь, де якісь нормальні речі? Я покажу вугілля таке.
Чим нижче, тим краще ж. Як в Майнкрафті.
Я і так уже низько, типу, можна сказати. Окей, копаємо.
Там то як. То я тобі не скажу.
А тут є алмази?
Конечно.
А.
Алмази здавати не треба, алмази просто викопуєш і собі забираєш.
І смарагди, да, тут є?
Ні, смарагдів і так не став.
Мені треба якісь факела. Темно, как залізо, хорош. Надо факела, тому що тут темно. І золото. А золото я ж не можу, да, цією кіркою копати вже? Дайте мені хтось, дай мені факел вже одного халявного. Тут темно, як в сраці.
А ну ок. <laughs> Ну ок, дам тобі халявний факел.
Ну я не бачу, я вже все залізо викопав навіть.
Так де ти там? Значить, да, не поработали. Нас цим.
Темно, як в жопі.
На 5 по.
Та ні, в жопі ще світліше, ніж тут. Так, залізо, давайте викопаємо.
Я покопав так вверх, низ і по ярусу пішов.
Ну, ні.
По-моєму, так краще.
Все, я поки ж вилажу. А це, типу, здавати, короче.
Факел по 5. Вакел получився, короче, не буду пити. Це буде вакел.
Оп. Оп. Не знаю, що звідти не випустять? Чи що?
Ну тут стіни, типа, є бедрокові.
Оп. Оп. Так, я бадабаду. Оп, все. Так, давайте камінь здамо. 50. 60. А де чим поменьше? Вот. 64 каменю. Мені має бути 20. І ще крім того, за квест має ще прийти мені. Що нічого не можу відкривати?
Не знаю, тебе хтось б'є.
Так, мені має бути 20 за камінь, ще за завдання. Блін, мене все залагало.
20 за камінь і за завдання, так?
Да.
Значить, 3 віднімаємо на 40.
Чекай, мене
Жри, жри, мразь.
все залагало, нічого не можу відкрити. Так.
А, купити яйце за 20.
Так, і що тепер?
А, добути камінь. А, ну все правильно.
І тепер здати вугілля, залізо, золото. Що в мене з цього всього є?
Вугілля за 5.
У мене є залізо 6.
Брати ізумруди тут для здаття, коли ти здаєш.
5, значить, скільки заліза? 15. <clears throat> Потім це 8 віддамо, це віддамо, вугілля. Вугілля це скільки можна віддати? Вугілля 5. Типа одна штука чи як воно?
Типа, да.
А!
Все по одній штучці.
Та не можна було зразу це, скільки всього треба було.
Напевно.
Ну, так в мене, значить, зараз вже буде.
Одна штука.
Та блін, я тепер все, я тепер не знаю, скільки мені треба було взяти. Не можна самому початку написати, що стільки, то стільки. 15, це є 3. Короче, десь так от. Плюс-мінус. Окей, давайте що? Давайте таку нову кірку мені. Залізну. Скільки там залізна?
Тоді ти казав, що квестів нема перше, що взагалі не грається зараз. Я прийшов сюди на квести виповняти. Да.
Ну, давайте тут і візьмемо ще пару факелів.
З цими людьми.
Пофіг. Так, тепер я яйця відкривати і на цьому завершимо ту бету, тому що воно все лагаюче, передяще.
<laughs> Ти куди?
Стопе.
Поплив.
Ми десь ізумруди тільки що пропали.
Скільки?
І факели з рук пропали! У мене факели пропали з рук. А ні, все, вернулися.
Скільки?
Все, блін, це все лагаще фоля.
Да.
Все, я последний раз сюди заходив. Корова, з тобою все ок? Тут не тримають в рабстві. А, щось купимо якісь яйця. Тропіка давайте. Оп. Так, у мене тут ще було якесь яйце котяри, да? Для приручення малоімущого. О, якісь такі. Ей, стій! Мразь!
Що? Присядь і візьми рибу.
Та ну блін, же присідай.
Воно само до тебе підійде.
Куда не втікай?
Та само до тебе воно має підійти.
Ти знаєш зі своїми котами.
Давай закрию тобі його. Стій. Та почекай, я його закрию.
Ну бляха! Ти що?
<laughs>
Все!
Міг би порадитись, це найлегендарніший кіт.
Все, тепер відкривай мені той прийде, я йду штовхати. Похер, буде сидіти тут. Запомним, де ти тут сидиш.
Тобі випало саме легендарніше, яке могло тобі випасти.
Та мені пофіг!
Прям легендарочка. Ну прям.
Екзотика прям.
Давайте ж купимо екзотичне яйце. Я звідси свалюю сьогодні. Так.
Тільки тобі треба.
Тут тільки папуги?
Да.
Тільки ж аксолотлі.
Це
Оце що?
і один легендарний.
Оце що, коти, да?
Ну.
Я це дострою, тому до наступної серії, до наступної там, коли там фіо там дострою ще, от я ж куплю нормально. У мене ж тут купа алмазів є, кстати, аптечка. Напевно, в серії ще алмазами закуплюсь. Оп, оп. А ти де мої гроші? Де? А, я ж не купив яйця, тому в мене немає грошей ніяких за яйця. Окей, всім удачі, всім па-па-па-па.
Да.